Доброго дня усім. Це Business Talks PPV, стріми з підприємцями про український бізнес під час війни. І традиційно ці стріми проводить команда PPV Knowledge Networks, але сьогодні засновник і керівник цієї агенції Володимир Воробей має іншу роль. Він сьогодні у ролі гостя своєї ж рубрики, а я, Володимир Бєглов, керівник America House Lviv, буду бавитися у Володимира Воробея і проведу цю розмову. Привіт, Володя.
Привіт, Володя. Так що у нас тут два Володимири сьогодні.
Від щирого серця, 15 років – це просто неможливо. Для українського бізнесу, мені здається, ця цифра доволі рідкісна, а для агенцій, які займаються, ну, такими нішевими, я би сказав, стратегіями, активностями та справами, це ще більше досягнення. Тому без тіні лицемірства і награності від щирого серця вітаю з цим днем народження.
Дякую, дякую дуже.
І я хочу зачепитися, ми будемо, очевидно, говорити про те, як агенція економічного розвитку загалом і PPV, зокрема, впливають на бізнес. От, власне, за цю назву, яку ми бачили в анонсі, я і хочу зачепитися. Питання просте, вузьке, можна сказати, закрите. Як агенції економічного розвитку впливають на бізнес?
Ой, хороше запитання, і це насправді ці питання, які зазвичай люди не дуже собі хочуть ставити, да, бо для чого ми тут все це робимо, бо нам увлекательно, нам весело, ми щось робимо, а тут зараз ти починаєш дивитися, ти 15 років оце от щось робиш, і отут тобі ж ставлять твоє ж запитання, а на що ти це все придумав, тобто для чого ти це все цим займаєшся? Насправді вплив, по-перше, почнемо з того, що це агенція економічного розвитку. Тобто те, чим ми займаємось, ми завжди дивимося на це через призму економіки, через призму доданої вартості цього пресловутого валового внутрішнього продукту ВВП. Тому що насправді, коли я засновував 15 років PPV, я розумів, що ну, в принципі, далі дотримуюсь тих поглядів, що без заможності заможних українців, без доброї економіки, доброї ліберальної економіки ми не зможемо ні захистити нашу демократію, ні стати заможним суспільством, бо заможне воно і те й заможне, що це все-таки економіка. І тому, якщо подивитися, а як економіка створюється, це передусім бізнес. Це не робочі місця в органах влади, це там, вибач, не в інституціях громадянського суспільства. Вони теж виконують важливу функцію, але все-таки основна кількість людей, українців, вони працюють в бізнесах, які створюють товари, створюють сервіси, створюють продукти, які ми потім вже як споживачі споживаємо. І чим глибші ринки, чим жорсткіша конкуренція, насправді тим заможніша країна, зрештою, згрубша. І тому, якщо говорити, як впливає агенція економічного розвитку, наш вплив є Через ті бізнеси, які ми консультували, яких ми підтримували, яких ми підтримуємо, і у нас є певні свої компетентності, де ми допомагаємо, як допомагаємо. За цих 15 років я там з гордістю можу сказати, що через нас пройшло там напряму, прямо безпосередньо 50 плюс бізнесів, а через навчальні програми, освітні програми ми говоримо реально про понад 500 компаній, малих і середніх підприємців різного типу. І чесно, от ми ще досі бавимося з рамкою оцінки впливу, тому що ми якби не всіх тих 50 бігаємо, питаємо, як ви там, живі, не живі. Але є цікаві приклади, коли ми знаємо, що те, що ми робили, наші рішення допомогли, і ми тішимось тим, що наші бенефіціари, наші клієнти, вони розвиваються, вони стають зрілішими, їхні бізнеси зростають або, власне, стають більш ефективними. Бо це не питання розміру, це питання дуже часто зрілості, да? Тобто наскільки це ефективно, наскільки воно має сенс, наскільки воно стало, стійке. Якби оце ті питання, з якими ми працюємо.
Круто. Ну, у мене таке питання. Ви теж фактично бізнес, так? Тобто також заробляєте.
Так?
Але питання таке: якщо я продаю морозиво, мені байдуже, кому його продавати, аби купили. Якщо я шию одяг, я також загалом можу пошити одяг будь-якого розміру для будь-якої людини. Але коли я займаюся економічним розвитком, очевидно, що моє мислення має бути вдвічі стратегічнішим. Я маю розуміти, з ким я працюю, яким клієнтам допомагаю. Власне, отут, мені здається, складність, тому що з одного боку хочеться допомогти усім і заробити гроші, допомагаючи усім, з іншого боку, це передбачає стратегічний підхід у доборі клієнтів. Як засолвити цю проблему?
Ну, по-перше, я тут всі мої рецептори на бізнес-консультанта зараз напружились, коли я встану на захист виробників морозива і текстиля, тому що вони теж не продають все всім. Да? То не так давно, буквально, здається, минулого разу у нас був Business Talks PPV з засновником Ice Cream Shop, і там теж є питання, що є сегментація, є дешеве морозиво, є дорожче морозиво, є складніше до розуміння морозива, є звичайне, класичне. Тобто там ми теж можемо зайти зараз в консалтинг, і не все так просто, да? Не все так очевидно, і є різні цінові категорії, канали продажів, моделі і т.д. і т.п. Але ти правий, з агенцією економічного розвитку ми не продаємо морозиво, ми продаємо щось, що дуже часто незрозуміло, нематеріально, тобто ніяку додану цінність від сесій консалтингу, від пропрацювання моделей або систем фінансово-управлінського обліку, розробки якихось моделей взаємодії, тобто це нетривіальні, не часто незрозумілі речі. Але ми теж сегментуємо, тобто ми маємо свої продукти, консалтингові, зокрема, і ми розуміємо, що з точки зору комерційного консалтингу ми цікаві передусім малому плюс бізнесу, тобто коли вже є 20 людей, більше, Тобто, які зростають, які вже де виникають управлінські рішення, де потрібні управлінські рішення, які важко часто засновникам або менеджменту приймати самостійно, потрібна зовнішня експертиза. Як мінімум зовнішній погляд, коли ми допомагаємо або часто примушуємо, назвемо це так, такі прийняти рішення, що ми можемо, ми туди йдемо чи не йдемо, куди ми йдемо. І ми розуміємо, що є мікробізнес і малий бізнес, який не може собі дозволити оплачувати консультантів. І тут нашими клієнтами насправді є різноманітні грантові програми, донорофінансовані програми, які підтримують малий бізнес, які фактично оплачують і наші послуги, і послуги інших консультантів. І тут ми пишаємось тим, що у нас є дуже великий експертний пул, кого ми залучаємо в допомогу бізнесам. Тобто далеко не завжди ми працюємо самостійно, тобто ми залучаємо зовнішніх консультантів, яких ми перевірили, яких ми розуміємо, як вони працюють, і радимо там, де вони потрібні. І, власне, тут я теж можу сказати, що ми навіть створюємо свої ринки, якщо так дивитися, бо, наприклад, ми були піонерами фактично у витоків створення ваучерних програм підтримки. І тут Львівщина є передова в тому плані, Львівська обласна адміністрація. Ми в рамках проекту секторалки Європейського Союзу ще в 16-му почали цю ідею, в 18-му безпосередньо запустили. І в 19-му був перші роздані ваучери, які досі є, існують, і це вже без нашого залучення, без залучення Європейського Союзу. І воно крокує вже за цього року, до речі, от ми щойно запустили і відкриті ваучери в Франківську, міська рада, міська громада виділяє по 60 тисяч гривень до фінансування на інноваційні проекти в Франківську для бізнесів, які базуються там. То, власне, ми теж і допомагаємо структурувати, певною мірою адвокатуємо, лобіюємо ці програми, працюємо з ЄБРР, працюємо з Міжнародною організацією міграції, працюємо з Європейським Союзом, з USAID, тобто з різними донорами, передусім для підтримки малого і середнього бізнесу, з Британською радою, для підтримки, власне, і це теж наш сегмент клієнтів, хоча бенефіціарами є мікро, малий бізнес-підприємці.
Поки ми говоримо ще про бізнес, тому що серед ваших клієнтів не тільки бізнес, там є адміністрації, є і фонди, як такі, є міжнародні організації. Але якщо говорити про бізнес, Україні вже більше 30 років, вам 15 цього тижня виповнилося. З цього досвіду, що можна сказати про найбільші проблеми українського бізнесу? Про здобутки можна говорити, ми можемо багато в чому когось повчити та в униканні або креативному підході до певних бюрократичних процесів.
Угу.
Але якщо говорити про проблеми.
Я би сказав, ключова проблема, вона була, є і залишається, я би і так охарактеризував, як недокапіталізація, тобто це доступ до фінансування. Дуже часто, особливо Малі бізнеси, ти дивишся, у них насправді все гаразд з точки зору продукту, які вони роблять, або там сервісів, які вони надають, і бізнес-моделі, все добре, але питання хронічного недофінансування, бо коли люди стартують, і, скажімо так, у нас немає тяглості поколінь, і, умовно кажучи, рідко кому зараз, можливо, тільки перше покоління з'являються, де оці різно зароблені, назвемо це так, кошти передаються наступному поколінню. Тобто з'являється оця тяглість українського капіталізму. Це таке, якби наше покоління, ну я не знаю, як там, не буду питати, знаєш, типу твою декларацію не дивився, батьків не перевіряв, знаєш, але зазвичай все-таки наші батьки нам навряд чи лишили якийсь стартовий капітал, з якого ми можемо стартувати, і відповідно нам самим зараз доводиться знаходити ці кошти, і дуже часто бізнеси, підприємці, які стартують, у них банально бракує коштів, і у нас немає, оце те, що ми стикаємось, немає фондів, у нас немає, навіть про біржі ми навіть і не згадуємо, немає інвесторів, тобто воно ще тільки оце все зароджується. Да? Навіть якщо подивитися оці доступні кредити, програма 579, і там колега Мирослава з PPV, ми разом були на запуску цієї програми, теж вона теж її буквально ще там два роки. Тобто такого доступ до фінансування, я би сказав, це і капіталізація бізнесів є ключовим викликом. А друге, це є структурованість, зрілість, так як ми це для себе визначили. Бо дуже часто це незрозуміло ані для чого це робиться, тобто що би що, тобто що ви будуєте, що власники з цього хочуть мати, ніяка стратегія, тобто як ви це плануєте, в який спосіб, чи ви хочете мати маленьке, добре, прибуткове, ефективне, чи ви хочете велике, національне, грандіозне, там зараз модне, і дуже часто насправді донори теж шкодять, коли починається всі на експорт, всім треба в Європу. Дуже часто нам доводиться казати, ви ще не готові в ніяку Європу йти, ви ще недокапіталізовані, недоструктуровані, ви ще тут не конкурентні в Україні, не говорячи про те, щоб виходити в якусь Польщу або Німеччину, де значно жорсткіша конкуренція, значно стабільніші, зріліші бізнеси, і відповідно, чи то вам треба, так, якби умовно, багато ще таких зайвих рухів, немає тої стратегічності, зрілості бізнесу, незрозумілі процеси. Оця от діагностика, яку ми завжди робимо, коли працюємо з бізнесом і заходимо, вона дуже часто показує це, от, що ззовні навіть воно виглядає дуже все привабливо, але коли ти починаєш дивитися глибше всередині, то ти часом закриваєш очі і кажеш, отак, тобто якось воно їде, <laughs> знаєш, не знаю, як воно їде, на чому воно їде. І тут, але це позитив, да? Це означає, що у нас є дуже багато роботи, тобто як вирішувати ці питання фінансування, доступу до фінансування. І з іншої сторони є купа малого, зростаючого і середнього бізнесу, які це є наступні наші чемпіони, корпоративні, які зростають, які будуть зростати, які поступово обростають і іншими, те, що називається здатності, capabilities, да, тобто по впровадженню нових продуктів, по їх розробці, по технологізації, автоматизації, т.д. і т.п. Тобто наш український бізнес підтягується, і дуже важливо, щоб його було більше, були наступні, щоб стартапи не вмирали, не лише щоб ми ними тішили, що вони є і скільки їх багато. Мене буде інтересувати, коли ці стартапи переходять на іншу стадію розвитку і ставатимуть реально бізнесами, <laughs> які вже самодостатні і генерують достатньо власних доходів, а ще краще прибуткові. Тобто оце те, що, я думаю, буде вічно, і це то поле, в якому ми працюємо.
Круто, дякую тобі. І давай ще поговоримо з іншого боку, тому що, звичайно, бізнес мусить мати можливість впливати на політику, тому що, ну, ми живемо в політиці, ми живемо в бізнесі. Наразі, якщо я людина з тротуару, можу сказати, що на політику до останнього часу в Україні впливали олігархи. І це не був вплив бізнесу на політику, це були, ну, просто договорняки. Чи можемо ми сказати, що, ну, от вам 15 років, ти сам в своєму пості кажеш, що коли ти починав мріяти і засновувати PPV, все було прекрасно, але раптом фінансова криза, пандемія, революція, повномасштабне вторгнення, дев'ятирічна війна і так далі і тому подібне. Ці всі кризові моменти мали би наштовхувати нас до бажання жити спокійно за правилами, навколо яких всі погодилися. От чи можемо ми сказати, що всі ці кризи справді наблизили український бізнес до того, щоб ефективно впливати на політику, і українську політику до того, щоб розуміти необхідність цього?
Ну, знаєш, як життя триває, да, і правила порожніми не бувають. Знаєш, вони завжди, це є потік, в якому завжди щось відбувається. І мені подобається те, що у нас відбувається, якби це зараз не звучало дивно, але зрілість нашого суспільства теж підвищується. Вона підвищується карколомно і незважаючи на те, що ми дуже часто кажемо, що у нас людям все зле, патерналізм, тобто всі мають щось там дати. Але з іншої сторони, я бачу, що більше і більше людей починає включатися в розробку тих правил, впровадження, конструктивне критикування. Навіть якщо не конструктивне, але навіть банальне висловлення, я дуже добре ставлюся до тих всіх наших вентиляторів, то нехай люди висловлюються, пишуть, ключове, щоб не боти <laughs> і там. А далі вже це питання, чому вони так говорять, далі ми з тим можемо працювати. Але є одна проблема, яку я бачу, і це, на жаль, мене дуже так трошки дошкуляє, і не знаю, що з тим робити. Ну, певно, я кажу, не знаю, але щось роблю, так? Я все одно щось спробую вирішити. Це питання не політики, а політики, але іншої. Не politics, а policy. Да? З чим ми стикаємось, це катастрофічний брак знань і спроможності працювати на рівні стратегічних підходів, власне, policy, Тобто не гаслами, не з точки зору, хто кого підсидів, а хто на кого наїхав, а питання зрілих, мудрих, виважених рішень, аргументованих, проговорених і, ключове, обговорених і обґрунтованих. Да? Можливо, я тавтологічно пояснюю, але дуже часто бізнес у нас ведеться на різного роду лібертаріанські, я би так сказав, хоча я сам правий ліберал, да, але не лібертаріанець. Я розумію, що роль держави важлива. У нас є багато пенсіонерів, які вже не будуть самі на себе заробляти. У нас є медицина, освіта. Я проти того, щоб діти виходили з університету з боргами, так як це є в Штатах. З іншої сторони, я за, щоб у нас не було корупції в медицині, вона була безкоштовна, але нічого безкоштовного не буває, значить, це мають бути податки, мають це бути системи. І, відповідно, ми не можемо жити в системі, коли ми платимо 2% податків або 5%, і при тому розповідати про те, що держава щось не робить або хтось щось винний. Тобто оці гасла мене дратують персонально. З іншої сторони, коли йдеться про... І це не про регуляцію, коли починають говорити, у нас все зарегульовано, проблема в регулюванні т.д. і т.п. Так, є проблема, але це далеко не істотна проблема. У нас є проблема в кількості ринків, глибині ринків, кількості бізнесу. У нас банально мало зрілого бізнесу, не ФОПів, бо це ні о чому, а власне бізнесів, які товки, <laughs> які зростають, які створюють ці робочі місця, які конкурують. І тут як їх створити більше, умовно кажучи, як може бути більше креативних індустрій, або більше технологічних бізнесів, або більше спроможних зрілих виробників зброї, якщо говорити про воєнні теми. І тут починаються policy, тобто як це запустити, як підтримати, що треба зробити, роздати гроші, які кому, да, підтримати як, потрібні фахівці, які, хто це робить, це державна система постачає, чи може самі бізнеси мають виховувати фахівців, але чи ми їм тоді щось відшкодовуємо з тих самих податків за те, що вони цим займаються, чи як. Да? Тут починаються вже оці зрілі policy дебати, і тут я бачу, що навіть наші супер нові, сучасні, прекрасні, середні або великі навіть же бізнеси, вони не готові так мислити, і з іншої сторони політики, які представляють інтереси, які мали би бути проповідниками тих політик, як policies, да, то їх теж дуже катастрофічно бракує на всіх рівнях. Ми працюємо теж з громадами, бачимо, як це, на жаль, сумно, фахових дискусій бракує, вміння обґрунтовувати рішення бракує, пропонувати цікаві рішення бракує. Тобто якість рішень, які пропонуються політиками, ну, дуже або і взагалі нема, або воно таке криве, косе і недолуге. Да? Я в прямому ефірі, може, так не треба казати, але Але так є, на жаль. Да? І ми говоримо навіть про Верховну Раду, про депутатів, про міські ради, навіть великих метрополій, не говорячи, а що ми хочемо тоді від малих громад, та? Де якісь мають бути, як розвивати бізнес в малій громаді. Тобто тут, звичайно, що важко щось очікувати від громади, яка, ну, <laughs> якщо на національному рівні чи регіональному ми не можемо з тим дати ладу. Але щось я дуже говорю якимось мовою проблем, да? Може.
Ти просто їх називаєш і, знаєш, лікується та людина, яка визнає, що у неї є якісь проблеми зі здоров'ям. Всі інші просто довго не живуть. Тому краще
Знаєш, sorry, я так, знаєш, це треба що зробити там в Верховній Раді клуб, як там, я політик, але я визнаю, що я не policy maker, знаєш, то там мене звати хто там.
привіт, Миколо.
Да.
Сидіти в полі і це визнавати. Окей, в нас трошки мало часу, але є питання з аудиторії. Нагадую, що їх можна ставити, ми відкриті, ми не орлиці, ми посповідаємося. Отже, Оксана запитує, які проєкти були найбільшим викликом для компанії, який проєкт мав найбільший вплив на економіку, на твою думку, і чи були цілком провальні проєкти? Ну от найбільшим викликом, які були проєкти?
Ну, я би сказав, найбільший виклик – це був проект самозаподіяний, те, що називається, коли ми робили Новороздільський індустріальний парк і зачищали 23 гектари колишнього гірничо-хімічного підприємства, тому що це можна окремо розповідати дуже довго і про випадково знайдені бомбосховища тоді, яких чомусь не було проектній документації, про нелегальні водогони, які на цій території виявлялися, про недоброчесну розробку документації, коли там урвища на їх на мапі немає, про і т.д. і т.п. Тобто можна далі говорити про саморекультивовані залізниці, тобто вони є, але їх нема. І как би, як влада відмовлялася щось з цим робити, бо це ж протоколи, неприємно, прокуратура і т.д. і т.п., державне майно знищено і т.д. і т.п. Тобто органи влади, яким все не так, всі винні, как би, всі дивляться, що ти тут пиляєш гроші і все решта, хоча пояснити людям, що то от повний набір тоді це був двохрічний проект, і як з цим було працювати, це реально було дуже виклики, це, можливо, там загартувалася оця проектна діяльність, вміння, ну, как би вже нічим не здивуєшся. І тверді, м'які проекти, компоненти, т.д. і т.п., всі різні виклики. Власне, ми тоді якраз працювали з діючим прем'єр-міністром Шмигалем, якраз він тоді курував, це був начальником управління економіки Львівської області, тоді от вирішували це все. Найбільший вплив проект з найбільшим впливом, цікаве питання, я отак сижу, думаю, і Можливо, все-таки Creative Enterprise Program, хоча воно таке ніби маленьке і безобідно здається, але все-таки 700 випускників випустилось через ту навчальну програму, яку ми адаптовували спільно з іншими фасилітаторами, модераторами. І PPV було партнерами, локальним партнером цієї програми, тобто 5 чи 7 навіть років програма впроваджувалась по цілій Україні, і це створило, я можу чесно сказати, це заклало такі цеглину, фундамент розвитку креативних індустрій. Багато хто, власне, або, ну, і ми робили оцінку впливу цієї програми, воно реально допомогло посилити наші креативні індустрії отими мікробізнесами передусім, але це саме ті, які створюють, ну, і життя <laughs> роблять цікавіше, називаємо це так, і створюють робочі місця в тих громадах і в цікавих індустріях майбутнього, назвемо це так. Найбільший проект, який не вдався, це проект створення навчального центру кластера деревообробки і меблевого виробництва. Це ми робили на базі одного ПТУ, не будемо називати його, профтехучилища Львівської області. І там я стикнувся от з реальним станом і потьомкінськими деревнями нашої профтехосвіти, коли на папері всі кажуть так, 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 на зустрічах точніше, всі кажуть, ми будемо робити, допомагати, а потім фактично ти мало не сам навчаєш столярів і слюсарів, тобто це старші літні дядьки, які там працюють, реально совісно навчають, а керівництво тільки по коньячку, оце все, не зробило навчальну програму, нічого, це була ганьба страшна, якби ми не змогли навіть прозвітуватися, хоча ми все зробили добре, але навіть не було ніяких документів, що я не міг їх вибити, і це було жахливо. Тобто це от так ти стикнувся теж з спроможністю або неспроможністю нашої професійно-технічної освіти, теж можна про це розповідати, як благими намірами ти опинився зовсім не там, де ти хотів бути. Хоча ми випустили випускників, потім там навіть був два бізнеси було створено. Тобто з точки зору проекту він був успішний успіх, те, що називається. Да? То зробили дві групи столярів, два бізнеси було створено, потім двоє з них брали участь в інших наших програмах, тобто все супер. Але з точки зору от самого проекту, що ми навіть не змогли відзвітуватись через відсутність жодного контенту, те, що мало бути зроблено, але тільки вимоги платити нам на карточки Приватбанку приватні, тобто про це теж треба говорити відверто, як це всередині відбувається. І ти такий, ну окей, тут був теж граблі, які ми з тих пір ми до профтехосвіти я ставлю дуже підозріло, і там часом, звичайно, хочеться драматично все закрити і сказати, ця система не працює, вона мертва. Але це тема іншої розмови про policy, що робити з профтехосвітою. <laughs> Це вже інше.
От, до речі, наступна тема для Business Talks PPV. В нас мало часу, але є ще два <laughs> коротких питання. Які важливі вивчені уроки дали минулі 15 років і які плани агенції на наступні 15 років, запитує Ольга Мельник.
Які плани, почну з другого, які у нас плани на наступні 15 років? Зростати в ефективності, зростати в кількостях і колег, тобто і команди, і того, що ми робимо, то більше проєктів, так само цікавих, я не можу сказати більш цікавих, тому що у нас кожен проект реально цікавий, нестандартний. І я сподіваюся, що таких проєктів буде більше. Коли я створював PPV, я думав, що Україна тоді, я думав, що через 10 років ми будемо кандидатом в Євросоюз. Я помилився на 5 років, але, якби, якщо там казали про стратегічний напрямок, він той. І я скажу чесно, що ми готуємось до того, щоб бути тим, хто буде допомагати Україні засвоювати розвиткові кошти, які будуть вкладати Євросоюз в розвиток нашої економіки, нашого суспільства. І, власне, економіка, зокрема, ці економічні проекти, ми активно будемо дивитися в ту сторону, управляти великими мільйонними проектами, впроваджувати для того, щоб допомагати громадам з економікою, допомагати бізнесам зростати, допомагати з тими всіма профтехосвітами, інноваційними центрами, інфраструктурою розвитковою, яка сприяє розвитку бізнесу. І, наприклад, фінансова інфраструктура, ми, до речі, теж зараз дивимося в сторону і створення нових фондів, і створення механізмів фінансування креативних індустрій, в яких ми добре розуміємось. Тобто це те, що лежить в майбутньому, куди ми будемо рухатись, плюс, звичайно, консалтинг, допомога бізнесам, супровід тих консалтингів, дивитися, як зростають наші клієнти. Це те, що найкраще, що може бути. Які lessons learned, що ми вивчили за тих 15 років, ключове, що дуже важливе значення має партнерство. Да? Тобто з ким у нас є організації, і громади, і бізнеси, і інституції, з якими ми проходимо вже роками, йдемо з одного в інший проект. Ми можемо не співпрацювати рік-два, але ми знову потім рестартуємо. Тобто це наявність інституційних партнерів, вміння використовувати експертний пул, експертів, це партнеритись, взаємодіяти. Оце більше використання взаємодії замість вертикальної інтеграції, все моє, пробувати зробити повністю контроль. Тобто оця мережевість, вона дає силу і воно дає тобі навпаки стійкість. Так? Тобто я би сказав, це ключове.
Давай, давай, давай я тебе тут переб'ю, тому що навіть в назві є networks, так? Це теж важливо.
Ми зараз назву міняємо, і ми зараз упускаємо, ми зараз стаємо агенція економічного розвитку PPV. Ми вирішили відмовитись від Knowledge Networks.
Але в серці вони все одно залишаться, і знання, і мережі. І, власне, до назви це буде моє останнє питання, бо буквально хвилина лишається. PPV – People Performance Value. І це можна прочитати як словосполучення, як фразу, а можна прочитати через кому також. І це буде ще глибше, як на мене, і густіше значення. Це ти виніс цих три літери, цих три слова в назву компанії, яку заснував 15 років тому. Це назва, це те, що точно не змінюється. Ну, хіба Knowledge Networks забираються. Чому саме так назвав?
Ну, ідея полягала в тому, що у нас передусім має бути ця цінність, те, що англійською value, але у нас є два слова: вартість і цінність. Да, то, і от, власне, створення цієї цінності додаткової економічної, суспільної загалом. А це можливо тільки тоді, коли люди працюють ефективно, люди займаються своїми функціями, тобто they perform, да, коли є оцей performance indicators, як ми кажемо, да, ну, коли ми оцінюємо по тому, як ми робимо ефективність свою, власне, це радше через кому, тому що як фраза, вона, можливо, not English enough, назвемо це так, але через кому це, власне, те, що люди, які ефективно працюють, які ефективні, саме вони створюють цінність. І це цей драйв та місія, яка закладалася в ідею створення агенції, бо агенція – це щось посередницьке, це те, що уможливлює. Да? То ми завжди будемо маленьким бізнесом, ми можемо зрости завдяки об'єднанню з іншими в інших територіях, але важко створити, ми навряд чи станемо якимось великим бізнесом. Натомість ми завжди будемо робити цю змазувальну розвиткову функцію, яка теж є цікава і потрібна, бо саме тоді саме ця функція уможливлює те, що інші люди можуть в нормальних умовах створювати ту цінність, а це те, що важливо для розвитку.
Дякую дуже. В коментарях до постів і на твоїй особистій сторінці, і на сторінці PPV Knowledge PPV дуже багато людей з різних регіонів і з різним запліччям, це або приватні підприємці, або великі стратеги, пишуть, що без PPV ні Львів, ні Україна не були б сьогодні такими, якими вони є. І, напевно, в цих словах немає ніякого перебільшення. Тому вітаємо і дякуємо. Нашу розмову ми провели з засновником та директором PPV Володимиром Воробеєм. Мене звуть Володимир Бєглов. До зустрічі!
Дякую дуже.